20 мільйонів гривень на підтримку військових в рамках спеціальної програми збирається спрямувати міська рада Чернігова. Відповідне рішення виноситься на розгляд найближчої сесії. Про це повідомив Олександр Ломако під час погоджувальної ради 11 вересня.
Ми виділяємо додатково 20 мільйонів на програму шефської підтримки військових частин. Із них попередньо, я не буду давати деталі зрозумілих причин. У нас було в п'ятницю, я думаю, дуже ефективна зустріч з командуючим ОК «Північ» і іншими військовими керівниками. І ми домовилися на підтримку ОК «Півночі» і бойових частин, які підходяться в їхньому підпорядкуванні, виділити поки що 15 мільйонів. Ми подивимося далі по ситуації, продовжимо цю програму в наступному році на дрони. На дрони це зараз те, що найбільш потрібно.
За словами ВО міського голови, це обов'язок міста підтримувати військові частини, котрі стоять як на обороні Чернігова, так і на інших напрямках. І якби складно місту не було з необхідністю спрямовувати великі кошти на відновлення шкіл, лікарень та критичної інфраструктури після обстрілів росіян, все одно підтримуватимуть Збройні сили України. Нагадаємо, раніше Олександр Ломако повідомив, що з міського бюджету на підтримку армії та військовослужбовців і покращення безпекової ситуації спрямували майже 160 мільйонів гривень.